Друзі, всім привіт! З вами компанія «AUTOimportTZ», і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 29 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. В авто встановлений тепловий насос, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил, матрична LED-оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо. Оригінальний пробіг 29 тисяч кілометрів з гарантією. Великий монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами. Медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля. Є менеджер, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка 12 вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс.
Scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яке знаходиться в 20 км Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.